Цю передачу також ви зможете 100% побачити вже незабаром на телебаченні.
Панове, я нагадую, ми група ВУШКА, я Мартіні, а це Ліля КІШ, моя подружка, і ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку» на каналі УТ-ЗАХІД.
Друзі, сьогодні ми з вами знаходимося у гламурному клубі, ресторані та лаунчі «Динамо Блюз». І ви не повірите, що тут відбувається. Насамперед, це виступ піджейок, це костюмована вечірка. І третє, це кастинг на грандіозне кіно, яке буде зніматися у Львові та в Лас-Вегасі. І зараз біля мене тут сидить людина, яка є власником клубу «Динамо Блюз» і є автором проекту, який буде зніматися у Кінг-Кросі. Саша, добрий вечір. Насамперед я хочу вас спитатися на рахунок сьогоднішньої вечірки.
Здравствуй, Лилечка. Сегодняшняя вечеринка у нас посвящена шестилетию нашего клуба, нашего заведения и презентации нашей коллекции картин коллективного творчества «Семинау». Проект, который будет сниматься в Кингкроссе «Сердцеедки и свадьба в Лас-Вегасе», в котором, надеюсь, ты примешь участие. Мы с ним ознакомимся позже.
Саша, я бачу тут величезне різноманіття таких картин. Що це за картини?
Это картины коллективного творчества «Семинау». Это проект, который делается во Львове, в Киеве, в Москве, на Красной площади, в Лос-Анджелесе. Сейчас мы провели на чемпионате мира по спидбот в Ялте этот проект. И едем с этим проектом в Шанхай на всемирную выставку архитектурного творчества.
Ви проживаєте в Лос-Анджелесі?
Да.
Розкажіть, будь ласка, трішки про життя в Лос-Анджелесі.
Там так классно. Там такие творческие люди, и я немножко заражаюсь от них этому.
Ви є автором дуже багатьох проєктів. До мене дійшли чутки, також до Мартіні, що ви будете робити проект з Брітні Спірс та Мадонною. Що це буде за проект?
Простите, это не я буду делать, это они будут делать проект, а я буду его внимательно смотреть по телевизору. А даже не по телевизору, а в онлайн-трансляции Семинау. Скоро это будет Geely Air. Смотрите. Проект «Нет выхода».
Я хочу почути від вас кілька слів саме про проект, який буде називатися «Серцеєдки і свадьба в Лас-Вегасі».
Этот проект, его суть заключается в том, что у нас будут главные героини, которые должны будут влюбить в себя мужчин. Каждая использует для этого свои способы. Вы же знаете, что девушки не очень разные, используют самые разные техники для завлечения мужчин. И у вас будет возможность на это посмотреть. Онлайн и по телевизору в нашем шоу «Осторожно, сердцеедки».
5'9", she's got legs for days. Green eyes that cut like a knife in her own little sexy sway. Oh, she don't waste no time moving to the floor. And when she starts to move, she have you calling your mama saying you wanna go home. Baby, tell me, why can't I have you? Why you running, girl? I just wanted to love you. I love you, baby. I love you. I love you, baby. I love you. But I guess you don't have time for me. I want you, baby. I want you. I want you, baby. I want you. But I guess love don't love me. No. It's okay to be scared, 'cause this girl is super bad.
А на такій позитивній ноті наше тусе сьогодні завершується.
І з вами були ми, група ВУШКА, я Мартіні, а це Ліля КІШ, моя подружка. Залишайтесь з нами на нашому каналі на УТ-ЗАХІД.
Зачіски ведучих Сергій Пастух Студіо. Адреса: вулиця Вороного, 9, телефон 243 51 95.